Тканина Гранд. Склад сто відсотків поліестер. Щільність триста дев'яносто грам на метр квадратний. Ширина сто сорок сантиметрів плюс-мінус три сантиметри. Зносостійкість сто тисяч циклів. Тканина Гранд – це щільний і зносостійкий велюр, що характеризується густим ворсом. Її легко чистити, оскільки вона має водовідштовхувальний ефект. Незважаючи на це, вона залишається м'якою і приємною на дотик. Гранд доступний у широкій кольорній гамі і не схильний до пошкоджень від кігтів тварин. Тканина Гранд підходить для класичних, сучасних лофт і еклектичних інтер'єрів, додаючи розкоші, затишку і функціональності. Догляд. Забруднення рекомендується видаляти за допомогою спеціальних засобів для чищення. Для стійких забруднень рекомендована хімчистка. Оберігати від впливу прямих сонячних променів. Переваги. Підходить для будь-яких м'яких меблів. Приємний на дотик. Стійкий до впливу кігтів тварин. Має ефект антикіготь. Має водовідштовхувальний ефект.